Скажіть, будь ласка, вони пояснювали, нащо бити щодня?
Так, тому що ми бандеровці, ми фашисти. З нас треба це вибивати, бо інакше ми не зрозуміємо, як нам правильно жити. В більшості пояснення було саме таке.
Пацаны, помогите, кто на...
Майже всі з полону повертаються з поламаними ребрами. Батьку також зламали ребра, це я знаю точно. Ну, струм, катування струмом, допити струмом. В якому стані саме батько знаходиться на даний момент, я не знаю. Бо інформація щодо його стану здоров'я від однієї людини була в мене ще в кінці того літа.
Бували випадки, коли людей затримали випадково. Ну, просто людина йшла по вулиці, затримали, ввірвалися в будинок і затримали. Але треба розуміти, що так чи інакше більшість цих людей все одно має проукраїнські позиції, ну, просто тому, що вони громадяни України.
Мене застала війна, я була в Дніпрі. Перше, кому я тоді зателефонувала, це мій тато, бо він був на роботі. Моя сім'я взагалі з Оріхова. Бабуся і мама були в Оріхові, а тато був в селі Новому біля Токмака. Він мені зателефонував і сказав, що до нього приїхав російський військовий, оскільки він працював охоронцем на якусь маленькій, так скажемо, фермі, таке господарство. Тобто завжди на цьому наголошую зараз, щоб люди розуміли, що це людина без зброї, без уніформи, це просто якийсь цивільний одяг, і просто людина там спить тиждень, щоб там селяни розуміли, що туди заходити не можна. Все. І оскільки це огорожена територія, він мені розповідав, що приїхав військовий російський, і приїхали вже кадирівці, які там проживали місяць разом з ним.
У вас є якісь деталі, ви можете розказати, чого вони туди приїхали, що там відбувалося?
Вони там просто закріплювалися і ніби тримали це село. І оскільки територія була достатня для їхнього розташування, щоб там можна було поставити машини, це не приватний будинок, вони були дуже жорстокі тоді, от коли випивали, саме до батька психологічно, говорить, ну що, може ми Сережу уб'ємо? Що ми тут приїхали, нікого не убили, давайте його застрелимо. Ну, типу, такі розмови були, це єдине, що батько мені сказав, із такого, що мене Трошки в ступор загнало, але я знаю, що там було більше, просто він мені цього не розповідав. Він сам говорив: Юля, ну тобі не потрібно знати, що тут там я переживаю. Але він мені говорив, що там, типу, що він повністю посидів уже, бо, на жаль, навіть той керівник саме цієї території, який також там знаходився, але він мав там будівлю, тому проживав окремо, він допомагав російським військовим і, на жаль, нічого не зробив для того, щоб вивести мого батька і його колег, бо там їх було троє.
Чи знаєте ви, де знаходиться зараз ваш тато?
Ні, де зараз знаходиться, я не знаю. Я знаю його приблизне переміщення по колоніям і СІЗО окупованих територій і Росії, але де саме зараз він знаходиться, я не знаю.
Я прошу вибачення за питання, яке зараз задам. Я розумію, що ви спілкувалися з військовополоненими, які звідти вийшли, які бачили вашого тата. В якому вони стані і як до нього ставились по цим різним колоніям? Чи можна про це говорити?
В принципі, у всіх колоніях, в яких він був, це були катування. В кожній колонії є прийомка. Ти як тільки приїжджаєш на колонію, є прийомка, яка триває там, ну я точно не знаю скільки, але тобто тебе для того, щоб прийняти в цю колонію, тебе там б'ють, катують. Деякі, ну, просто різні методи побиття є, да? У когось ти просто там лежиш на землі, тебе четверо людей б'ють ногами, об когось ламають стільці, потім заставляють лазити по землі на ліктях. І так декілька годин, там години 3 чи 4, вони повинні лазити на ліктях. Комусь ламають пальці. Майже всі з полону повертаються з поламаними ребрами. Батьку також зламали ребра, це я знаю точно. Допити струмом. В якому стані саме батько знаходиться на даний момент, я не знаю. Бо інформація щодо його стану здоров'я від однієї людини була в мене ще в кінці того літа.
І що він говорив?
Ну, він говорив мені завуальовано ці речі щодо того, що не дуже добре, але живий. Добре, що живий. Ну, я розумію, що це добре, звісно, але
Медійна ініціатива за права людини ще з перших днів свого заснування, в принципі, займалася питаннями цивільних заручників. Це 2016 рік. Загалом це питання не нове для України, так, від самого початку вторгнення в Крим спочатку, потім з анексією Донбасу. Росія використовувала практики захоплення цивільних осіб з різною метою. Тобто вони фактично торгували або шантажували і українську владу, і ОБСЄ, і міжнародні інституції захопленими цивільними особами. І, власне, з тих пір пішла така назва, як цивільні заручники, тому що ми прекрасно розуміємо, що Росія їх утримує не просто так. Вона їх утримує задля якоїсь мети. Ясно, що після 24 лютого ця цифра просто почала рости в геометричній прогресії. І тільки от по уже звільнених Київській, Сумській, Чернігівській області ми маємо сотні цивільних осіб, які були викрадені і вивезені на територію Російської Федерації, де вони утримуються абсолютно секретно, без доступу до них міжнародних інституцій, без доступу до них адвокатів, навіть якщо ми знаходимо таких в Росії, в дуже різних місцях. Ми встановили понад 100 місць утримання цивільних заручників на окупованих територіях і на територіях Російської Федерації. Тобто все це політика Російської Федерації на найвищому рівні, викрадення, вивезення людей, їхнє утримання супроводжується катуваннями, жорстким поводженням. І на превеликий жаль, у нас є також випадки смертей в полоні. Ці люди утримуються часто спільно з українськими військовополоненими, і дуже часто для нас це єдине джерело інформації. Жодного механізму звільнення цивільних заручників на сьогодні в світі немає. Юридичного, я маю на увазі.
Тобто зараз взагалі не повертаються цивільні заручники з Росії?
За дуже рідкісним виключенням, наприклад, коли Росія вважає когось із цивільних заручників комбатантами, тобто і вважає їх військовополоненими і таким чином звільняє.
Ми можемо пояснити нашим глядачам, чого ви не хочете показувати своє обличчя?
Я не хочу нашкодити тим людям, котрі були зі мною.
Ви кудись ішли і вас просто взяли в полі.
Да.
Угу. Можете розказати, як це відбувалося?
Прийняли нас дуже жорстко. От. Не запитували, хто ми чи що ми. От. Відразу сказали, що ми військові.
Повалили на землю, затягнули в ліс. Ми лежали просто неба, ми дуже холодні тоді поливали ноги холодною водою, нас роззули. От. Я напівголий лежав на цій землі. Іл-76 перекинули до Курська. Спочатку на палаточний городок, де ми перебували близько тижня, і потім вже Курська колонія номер 1.
Що відбувалося в колонії?
Ну, це страх, це постійний пресинг, це приниження постійні, недоїдання. Дуже страшна прийомка, коли таки привозять тебе в колонію. От, цей день треба пережити. От. Ну, після цього дня, мабуть, всі без виключення ходили сині. От, хто не міг не сісти, не встати.
Ви сказали, дуже страшна прийомка. Що ви маєте на увазі?
Це коли охоронці, їх близько, не знаю, ну 20, може, людей, може 25. І вони всі з кійками резиновими, якісь дошки в них. От. І вони на протязі, не знаю, 5-8 годин от, б'ють. Це вони називають прописка. Прописують нас в цьому СІЗО.
В яких умовах вас там тримали?
На Курську. Ну, на Курську, як з'ясувалося, то це було ще більш-менш. Страшніше було в Тульській області. Постійно виводять на коридори, строять цілу камеру і збивають, заводять назад, і так по черзі всі камери, і так кожен день. Інколи вранці і ввечері. От, окна там були забиті, тобто денне світло ми не бачили, постійно під лампочками. Їжа, ну, від слова, її взагалі не було. Тобто це якісь маленькі порції по 100-150 грам може. Такі, і якість тої їжі була дуже погана. Я втратив десь 25-28 кілограм, поки там був. Це постійний режим стоячий. Тобто не можна сідати. Ніч ми теж не спимо спокійно, у нас сон десь іде по 2 години. Ми через 2 години нас будять, ми знову строїмось, стоїмо годину в строю, потім знову на 2 години лягаємо спати. І знову через 2 години годину стоїмо і вже потім 2 години до ранку спимо.
Скільки ви там часу пробули?
В Тульській області 9 місяців.
Загалом весь полон 340 днів.
Скажіть, будь ласка, вони пояснювали, нащо бити щодня?
Так, тому що ми бандеровці, ми фашисти. З нас треба це вибивати, бо інакше ми не зрозуміємо, як нам правильно жити. В більшості пояснення було саме таке. Ввечері вони знаходять якусь жертву. Переважно це хлопці з одиночних камер. Їх виводять одного в цей прогулочний дворик. І ми чуємо по голосам, що охоронців біля нього там 8-10 чоловік. І вони його б'ють, а він кричить. Найстрашніше чути, як хтось кричить, а ти цьому не можеш зарадити. Нічого не можеш зробити. І заглушити цей крик ти теж не можеш. Для охоронців, для УФСІНа, ну, немає різниці, ти військовий або ти цивільний. У нас в камері була людина, яка навіть колаборант, і він так же само получав, як і ми.
Вам відомо про таку проблему, що цивільні полонені не можуть повернутися додому?
Да. Ми колись попали на допит до якогось військового, я не знаю, ну він високого рангу. От. Ми там підписували бумагу, що ми після обміну не будемо брати в руки оружие. От. І його слова були такими, навіщо вони набрали цивільних, що я тепер з ними буду робити, що мені тепер з вами робити? Військових то я поміняю, а як вас міняти? Це були його слова. Вони мене поміняли як солдата.
Тобто це випадковість?
Скоріше за все, да.
Багато цивільних знаходяться в полоні з того, що бачили ви.
Да. На Курскі це була переважна більшість. На палаточному городке нас було, не знаю, навскидку 80-90%. Майже всі були цивільні. Там всі полонені між собою домовляються, запам'ятають адреси, фамілії, ім'я родичів, от, телефони, щоб коли потрапиш на обмін, щоб донести цю інформацію до близьких, що людина жива.
Скільки ви особисто імен запам'ятали? І телефонів?
Ну, я зв'язався після обміну, ну, як мінімум десь 40-50 родичів, може, людей. Можливо, більше, вже не згадаю.
Комусь вдалося за той час, коли ви вийшли звідти, з того, кого ви знали, вийти звідти?
Ні. Жодної людини, яка була зі мною, після мене вже не поміняли. Вони мені не байдужі.
Ну, разом з ними, розумієте, я пройшов цей шлях, і ми там залежимо один від одного. Там нема кому поскаржитись, в кого попросити підтримки. Ми залежимо і допомагаємо один одному, той, хто стоїть справа, зліва від тебе. Це є на той момент твоя родина, ті люди, які тобі допомагають це пройти і морально, і фізично. Мені не дають спокою той момент, що хлопці, яких я знаю, що там знаходяться.
Тисячі людей за вашу інформацію і просто тримають, не віддають. Навіщо вони це роблять?
Я думаю, що це моя підозра. Вона просто з досвіду та нашої роботи по злочинах росіян. Я думаю, що Росія їх може утримувати як останній козир на якихось перемовинах. Також ми бачимо, що багато з цих людей утримують дуже близько до лінії фронту, і їх можуть використовувати як живі щити. А також їх Росія використовує в цілях власної пропаганди.
Скільки часу вже цивільні заручники не повертаються додому?
У нас дуже мало інформації з окупованих територій. У нас є випадки, коли цілими сім'ями затримують і немає кому навіть повідомити про те, що ці люди були затримані. Ось тому ми вважаємо, що ця цифра, може бути близько 5-6 тисяч цивільних заручників, які утримуються і на окупованих територіях, і на території Російської Федерації.
За що взагалі цих жінок, чоловіків, за що найчастіше затримують простих цивільних людей?
Є дуже різні випадки. Звичайно, в більшості випадків це підозра у проукраїнські позиції, у сприяння Збройним силам, у підготовці якихось диверсій і так далі. Бували випадки, коли людей затримали випадково. Ну, просто людина йшла по вулиці, затримали, ввірвалися в будинок і затримали. Але треба розуміти, що так чи інакше більшість цих людей все одно має проукраїнські позиції, ну, просто тому, що вони громадяни України.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Ви зустріли війну тут, в Гостомелі, ми можемо про це говорити так, що це Гостомель.
Так.
12.
Ходили по хатам, били вікна, взламували двері, так як і кругом. А в деяких районах за руки, за ноги витягали людей і роздягали їх, холодно було, їх роздягали. Ну і хлопців в полон позабирали дуже багато.
Скажіть, будь ласка, хто у вас загинув і хто потрапив в полон, якщо можна?
А троюрідний брат загинув в Бучі, розстріляли цивільний в автівці.
Тітка двоюрідна загинула. Також в військовому містечку вона була, якраз під обстріли попала. І однокласники є в полоні, а більше за все, ну, розшукую я, це ж Ремез Іван Сергійович.
Ви знаєте, що з ним відбувалося, от поки була окупація в Гостомелі, і як його затримали? Вже якось є відомі факти?
Ну, я знаю, що він їздив на велосипеді. Він возив продукти нашим знайомим. У нас є общі друзі, куми мої, у них на той час двоє діток-інвалідів було. 4 числа до нього зайшли військові російські і знайшли у нього на брілку пулю пластмасову, брілок пуля. І почали його обвиняти в тому, що він допомагає ЗСУ, що він як якийсь розвідчик для них чи що.
Ким він взагалі був, ким він працював? Чи був якийсь привід, крім цієї пластикової кулі брелка, оце його завозити в Курськ?
Та ні, він працював обичним різноробочим. Стройка, покласти десь плитку, не знаю, там десь піти в якусь щебінь перебрати. Обична проста людина. Він навіть не служив в армії. От, не було іншої причини його забрати.
А ті хлопці, що вам телефонували за нього, розказували, що казали, як до них ставляться?
Один, я пам'ятаю, мені сказав, що Світлана, вам не потрібно це знати. Можливо, ваша психіка цього не витримає. Цей рік не зрозуміло взагалі. Жодного зв'язку телефонного до мене не було з якогось звільненого, щоб хоч хтось міг підтвердити чи сказати, що от він бачив десь Ваню. Тобто це ще до Нового року була якась інформація. Цей рік пройшов якось впусту.
Коли я знаходилась за кордоном і я знаходилась в Європарламенті, спілкувалася з депутатами щодо теми цивільних полонених, я, говорячи про цю проблему, до мене підійшли потім і запитали, типу, Юлія, а чого ви про це говорите, а не Україна? І вони, слухаючи мене, у них нерозуміння ситуації. По-перше, вони не розуміють, хто такі цивільні, бо вони думають, що це депортовані. І мені, як рідній, просто рідній людини, Рідній людині цивільного полоненого потрібно їм спочатку пояснити, хто такі цивільні полонені, бо це словосполучення для них незрозуміле, і просити їх про допомогу.
Я дуже прошу вас допомогти і всю європейську спільноту, оскільки ми вважаємо, що потрібен окремий орган, який буде займатися саме визволенням цивільних заручників, який буде шукати цей механізм, так як це є для військовополонених. Я дуже прошу вас відчути хоча б ці емоції, цей наш біль, біль людей, які живуть майже 1,5 року просто в невідомості і не знають, чи побачать вони своїх рідних живими взагалі.
Ви зараз почали займатися діяльністю по звільненню не тільки тата, а взагалі озвучувати цю проблему.
Бачачи, що рідні цивільних полонених вони є, і що цивільних беруть в полон, і що самостійно, на жаль, ти нічого не зробиш. І ми вирішили просто створити формально цю організацію спочатку для того, щоб у нас була можливість об'єднуватись і звертатись від імені громадської організації в різні структури.
Ви об'єднали сотні людей. Ви звертались куди можливо, ви створили ГО, ви дійшли до Європарламенту, ви виступали в Європарламенті. Чи вдалося зрушити з місця хоча б оце питання цивільних полонених?
Ні. Якби, да, там не звучало, що ти багато робиш, там скільки всього вже зроблено було, вже пройшло 1,5 роки цього всього, але це досі, ну, щось зрушилось. Я не можу сказати, що прям все от наскільки стоїть на місці. Але для мене, як для рідної, як для доньки свого батька, нічого не зрушилось, бо його ще немає тут.